Переходимо з вами до роботи над другою частиною нашого майстер-класу. Що ми робимо тут? Ми заправляємо нашу ниточку в голочку, але беремо спочатку, тут залишаємо маленький кінчик, ми спочатку будемо його закріпляти, а довгий кінець ми будемо залишати, щоб з ним працювати. Як ми повинні його закріпити? Зараз я вам покажу. Беремо нашу сторону з блакитними бісеринами. Ось тут у нас іде посередині ряд з надбавками. Ліві бісерини, ось ця верхня бісерина, вона вже прошита з фурнітурою, а права ні. Тому ми беремо останню бісерину нашої надбавки правого ряду, проходимо через неї ось цим коротеньким кінцем знизу вверх. Ось так. Протягуємо. Далі протягуємо через нашу фурнітуру. Перевертаємо сердечко. Тут у нас також іде ряд з надбавками посередині. Також права сторона вже прошита фурнітурою, а ліва ні. Тому ми беремо ліву, верхню бісерину надбавки, можна дві зразу брати. Проходимо зверху вниз. Ось так. Пройшлися. І тепер ми в довільному порядку проходимо, можна далі бісеринам надбавки. Тобто нам потрібно зашити нашу ось цю ниточку. Довга ниточка в нас лишилася там, на блакитній стороні. Ми нею будемо працювати. Зараз я її тут закріплю. Так. Ще одну. Я думаю, що мені вже досить. Я вже тепер зараз зав'яжу тут вузлик. І я свою ниточку, свій кінчик закріпила.
Тепер нам потрібно вселити наш довгий кінець нитки в голку. Перевертаємо наше сердечко, нитка в нас виходить з цієї саме сторони. Вселяємо. Вселили та поки що відклали, бо нам потрібно тепер заповнити ось цей кусочок сердечка, який в нас вже є готовий. Я знайшла в себе такий пінцет, яким я не користуюся, і я ним і заповнюю. Трошечки тут багато заповнювати не доведеться. Сердечко маленьке. Ось так. Заповнюємо. Потім ще в кінці будемо заповнювати другу половинку нашого сердечка. Але спочатку потрібно ось тут, бо ми потім так далеко не зможемо це все запхати, воно не влізе. Ось так. Я думаю, що мені вистачить якраз ось цього кусочка, що я взяла. Більше я поки що добирати не буду. Так. Все. Я заповнила.
Беру нашу голочку. У нас нитка виходить ось в першій бісеринці надбавки, ось тут. Ми набираємо одну блакитну та проходимо в наступну бісеринку, яка випирає. Знову плетемо в техніці мозаїка. Тобто нічого нового ми робити не будемо. Далі набираємо ще одну блакитну, проходимо знову в блакитну, яка випирає. Тоді набираємо ще одну блакитну, проходимо в блакитну, яка випирає, ще одну блакитну. Наступна, яка випирає в нас, це жовта. Вертаємо наше сердечко. Взагалі ви можете його крутити, як вам зручно. Набираємо жовту, тому що головне, щоб вам було добре і просто робити. Тоді знову набираємо одну жовту, проходимо в жовту, яка випирає. Тоді набираємо ще одну жовту, проходимо в жовту, яка випирає. Вже ось тут біля нашої фурнітури вона знаходиться. Далі набираємо одну блакитну та проходимо, зараз ось так проходимо через ось ці дві блакитні. Одна біля самої фурнітури, а одна ось ця наступна зразу за нею, яка випирає. Тому що ми знову закінчили наш ряд, тому проходимо через дві. Треба підтягуємо. Тут трошки виліз мій холофайбер. Я його ще підсуну. Всередину туди підсунула, значить. І ми з вами йдемо далі. Набираємо одну блакитну, проходимо в наступну блакитну, яка в нас випирає.
Тоді набираємо ще одну блакитну, проходимо в наступну блакитну, яка в нас випирає. Ось так. Тоді набираємо ще одну блакитну і проходимо в наступну блакитну, яка в нас випирає. Далі ми набираємо з вами одну жовту, проходимо в жовту, яка випирає. Тоді набираємо з вами ще одну жовту та проходимо в жовту, яка випирає. Тоді ми з вами набираємо ще одну жовту і проходимо в жовту, яка випирає. Далі ми набираємо з вами ще одну жовту і проходимо в ось цю блакитну, яка випирає у нас. Ось так. Тоді набираємо одну блакитну і проходимо з вами через дві блакитних. Тобто одну пропускаємо і через наступні дві ми проходимо через одну, яка впала, а інша, яка випирає. Тоді набираємо знову одну блакитну, тоді і проходимо через ту блакитну, яка випирає. Тоді набираємо знову одну блакитну і проходимо через блакитну, яка випирає. Знову набираємо одну блакитну та проходимо тепер вже через жовту, бо вона у нас наступна, яка випирає. Далі ми з вами набираємо одну жовту, проходимо через жовту, яка випирає. Знову набираємо одну жовту, проходимо через наступну жовту, яка випирає. Знову набираємо жовту та проходимо через наступну жовту, яка випирає. Тоді набираємо блакитну, проходимо через блакитну, яка випирає. Далі.
І проходимо через дві блакитних. Ось так. Тобто одну блакитну ми пропускаємо і через дві блакитних проходимо. Ось так. Далі ми знову набираємо одну блакитну, через наступну блакитну, яка випирає, ми проходимо. Знову набираємо одну блакитну, знову проходимо через блакитну, яка випирає. Одну жовту через наступну жовту, яка випирає. Знову набираємо одну жовту, проходимо через наступну жовту, яка випирає. Ще одну жовту з вами набираємо і знову проходимо через ту жовту, яка в нас випирає наступна. Ось так. Тоді знову набираємо одну жовту і проходимо вже через блакитну, яка в нас випирає. У мене не пролазить жовта бісеринка, треба поміняти. Ось так. Пройшли через блакитну, яка випирає. Далі ми з вами набираємо одну блакитну, проходимо через блакитну, яка випирає в нас. Далі набираємо одну блакитну та проходимо. Одну блакитну ми пропускаємо і через дві наступні блакитних ми проходимо. Як завжди ми з вами робимо в кінці ряду. Далі ми знову набираємо одну блакитну, проходимо з вами через блакитну, яка випирає, і через жовту, яка випирає. Тобто ми знову пропускаємо впадаючі ряди. Тоді набираємо з вами одну жовту і проходимо через жовту, наступна, яка випирає у нас. Тобто через одну, як завжди. Далі набираємо жовту, знову через одну проходимо, випираючи жовту. Тоді набираємо жовту, проходимо в наступну, яка випирає жовту, і знову через блакитну, яка випирає.
Знову звужуємо <clears throat> таким чином. Далі ми з вами набираємо одну блакитну і проходимо через блакитну, яка випирає наступна. Знову набираємо з вами одну блакитну, одну пропускаємо, а через дві проходимо, щоб знову закінчити наш ряд. Ось так. Добре затягуємо. Так. Тепер ми з вами набираємо одну блакитну і проходимо якраз знову через ось цих три впавших бісерини. Ми їх знову пропускаємо, проходимо от в жовту, яка випирає. Далі ми з вами набираємо одну жовту і проходимо в наступну жовту, яка випирає. Знову набираємо одну жовту, проходимо в жовту, яка випирає. Тоді набираємо одну блакитну, знову ось цих три впавших пропускаємо і проходимо в блакитну, яка випирає. Далі набираємо знову одну блакитну, проходимо в блакитну, яка випирає. Далі набираємо одну блакитну. І знову у нас іде закінчення ряду. От ми одну блакитну пропускаємо, а через дві блакитні ось так ми проходимо. Знову добре підтягуємо. Набираємо з вами одну блакитну, проходимо через дві жовтих, які випирають. Ось так. Далі ми знову з вами набираємо одну блакитну та проходимо через одну блакитну, яка відразу біля жовтої бісеринки, і наступну, яка випирає. Ось так.
Знову добре затягуємо. Знову набираємо одну блакитну і проходимо з вами через оцю, яка випирає перша, через оцю, яка у нас знову йде через одну і ще біля, тобто через ось цих дві. У мене так не виходить разом пройти. Давайте я вам так покажу. Ми набрали одну блакитну, пройшли в наступну, яка випирає. І тоді одну блакитну ми ось тут пропускаємо, а в наступних дві ми проходимо, закінчуючи ряд, вже нічого не набираючи, ось так. Вже просто іде кінець сердечка, воно вже не так сильно вигинається, прогинається. І ось що в нас вийшло. Знову три бісерини. Ось перша, з якої вийшла нитка, ось друга, яка випирає, і ось третя. Ми будемо знову з'єднувати нашу половинку, але спочатку нам потрібно дозаповнити сердечко. Тому ми знову беремо наш наповнювач і потрішки будемо його заповняти. Тут вже зовсім чуть-чуть треба. Ще більшу половину заповнила. Ще трішки беру. Напевне, забагато взяла. Ось так. Так буде достатньо мені.
Так. Тепер ми беремо ось ці крайні бісерини, які у нас випирають три блакитних, і знову проходимося по них. Декілька разів знову проходимо, щоб добре закріпити. Зараз я пройдусь тут всі ряди, пройдуся ще до своєї фурнітури, щоб там ще трошки міцніше закріпити. І тоді пообрізаю, попідпалюю свої ниточки і вже покажу вам готовий результат, що вийшло. І так, я все обпалила, закріпила, і ось мої сердечка, мої сережки тепер ще до мого кулончика я зробила ось такі сережки. Буду мати цілий набір. Якщо у вас є якісь запитання або у вас щось не виходить, пишіть в нашій групі в Телеграмі, підкажу, допоможу, відповім. Так що всім творчого натхнення. Я думаю, що, в принципі, у вас повинно все було вийти. Ми детально по всьому пройшлися. І сподіваюся, що у вас також є ось такі милі сердечка. Всім дякую за увагу.